Золоте правило казино: хай грають якнайдовше і якнайшвидше повертаються. Що більше грають, то більше програють. Зрештою, ми отримуємо все.
Казино завжди виграє. Через 5 років після приголомшливого успіху «Славних хлопців» Мартін Скорсезе повернувся до гангстерського жанру, який ми всі знаємо і любимо. Фільм засновано на реальних подіях, що відбувалися в 70-х-80-х роках, та зображує часи, коли в Лас-Вегасі панувала мафія. Жодна інша злочинна організація в американській історії не досягала такої влади. Але навіть цього їм було недостатньо. Жадібність і нерозсудливість зіграють ключову роль у їхньому падінні. Особливо через дії реального мафіозі Ентоні Спілотро, якого зіграв Джо Пеші. Картина виявилась черговим тріумфом Скорсезе, яка зірвала справжній джекпот. В амбітному проєкті режисера було задіяно близько 7 тисяч людей масовки, від стриптизерок до белбоїв. Казино навчило нас, що кохання – це коли чоловік в костюмі лосося готовий пожертвувати 150 крихітними шиншилами, аби його залежна від кокаїну дружина виглядала стильно та приголомшливо. Але також робота Мартіна Скорсезе відкрила нам всю підноготну міста азарту та гріхів. В деякій мірі «Казино» – це документальна драма про гральний бізнес Лас-Вегасу. Подібно до Френка Розенталя, який прискіпливо підходив до кожної деталі в управлінні своїх закладів, так само і Скорсезе був одержимий всіма елементами сфери азартних ігор. Проте, щодо того, чи все зображене у фільмі є правдою, ми поговоримо в наступних розділах. Давайте кинемо кості і зануримося в чаруючий блиск міста, оповитого азартом, гламуром та насильством.
У виграші лише ми. У гравців немає шансів.
А спонсор нашого випуску Perder tu Casa Казино. Казино Perder tu Casa. Програв свою хату, програє штани. І хрін тобі, а не фрі спіни. Perder tu Casa Казино. Після епохи невинності, яка вийшла в 93-му році, Мартін Скорсезе відчував певний тиск. Фільм отримав непогані оцінки від критиків, але й близько не досяг того успіху, який мали «Славні хлопці». Мартіну натякали, що своїми експериментами він заходить на територію, де виглядає невпевнено. Тому він продовжив досліджувати світ криміналу, перемістившись цього разу до Вегасу. Як він сам казав, це ті сюжети, де я відчуваю, що маю справу з персонажами та світами, в яких я дійсно можу виразити себе з комфортом і легкістю. А також ближче зрозуміти певну реальність та істину, незалежно від того, наскільки шкідливою чи неприємною є ця правда для персонажів фільму.
У той час, коли співавтор сценарію «Славних хлопців» Ніколас Піледжі писав книгу про життя Френка Розенталя, Скорсезе розпочав роботу над фільмом «Клакерс». Проте, коли Піледжі розповів Мартіну про свою книгу, останній настільки зацікавився цією історією, що почав сумніватися в тому, чи варто продовжувати роботу над своїм поточним проектом. Зрештою, він передав його Спайку Лі та поринув з головою в казино. Зважаючи на те, що Піледжі ще не завершив роман, Скорсезе переконав письменника-криміналіста працювати над романом і сценарієм одночасно. Якщо ви зазирнете в історію Лас-Вегаса, то побачите, що вона, м'яко кажучи, колоритна. Можна сказати, що це було місто, побудоване на злочинах. Навіть за часів Дикого Заходу воно було відоме як одне з найнебезпечніших поселень Америки. Ізольованість посеред пустелі та відсутність правоохоронних органів зробили його розсадником криміналу. Тут знаходили притулок всілякі злочинці – від викрадачів худоби до злодіїв і бандитів. Згодом це місце стало раєм для мафії. Історія про впливового боса казино Сема Ротштейна та злочинні подвиги його приятеля Нікі Санторо частково відображає ті події, що відбувалися в Лас-Вегасі в 1970-80-х роках. Мало того, що головні герої зображують реальних людей, так ще й більша частина епізодів фільму також відбувалася насправді.
Дякую, що не назвав мене брехуном.
Thank you very much for not calling me a liar.
Сюжетна лінія Сема Ейса Ротштейна – це історія боса казино Лас-Вегаса Френка Лівші Розенталя. Герой Де Ніро керує вигаданим казино Танжер. Під час свого перебування у Лас-Вегасі Френк Розенталь керував чотирма казино, включаючи Stardust, Hacienda, Fremont і Маріна. Для екстер'єрів, зображених у фільмі, в якості Танжера було використано реальне казино Рів'єра. На задньому плані можна побачити звичайних відвідувачів, а роль круп'є зіграли справжні працівники закладу. Керівництво Рів'єри дозволило проводити зйомки з 22:00 до 4 ранку, щоб не заважати основній масі відвідувачів у години пік. Однак це не завадило The Riviera заманити більше гравців за допомогою величезного банера з надписом: «Всередині Роберт Де Ніро, Шерон Стоун і Джо Пеші знімаються в новому фільмі «Казино». Екстер'єрні кадри були зняті в готелі «Лендмарк». Після завершення зйомок «Лендмарк» було знесено, а відзнятий матеріал використали у сцені руйнування Лас-Вегасу у стрічці «Марс атакує». Режисеру навідріз відмовили проводити зйомки в приміщенні бухгалтерії, тож для цієї сцени довелося побудувати окрему декорацію. Як і зображено у фільмі, Розенталь справді був одним з найкращих спортивних гандикаперів, чи як їх називають у нас, каперів. За версією Sports Illustrated, Розенталь був одним з найвідоміших експертів зі ставок на спорт та ініціатором того, щоб всередині казино розміщувалися пункти прийому ставок на спортивні події.
Лівша провів підліткові роки, читаючи десятки газет, спортивні журнали і буклети з перегонів. Він стежив за успіхами жокеїв та спортивних команд і детально це досліджував, розробляючи ігрові схеми. Будь то скачки, бокс чи футбол. Лівша знаходив інсайдерську сенсацію, використовував різні тактики та вчився точно передбачати результат події. У фільмі ніколи прямо не говориться, звідки родом Ротштейн чи Санторо. Вони постійно говорять «дім» чи «вдома», тобто «back home».
Тут не так, як удома.
Я хочу лише ненадовго втекти з дому. Вони всі вдома.
Хоча з біографії Розенталя та Спілотро ми чітко знаємо, що вони з Чикаго. Причина, чому Чикаго було замінено на фразу «вдома», полягає в тому, що міська рада Чикаго напряму попросила Скорсезе не згадувати назву міста у фільмі. З першого ж дня Лівша контролював кожну дрібницю, що відбувалася в його казино. Дисциплінував дилерів щодо того, як вони розставляють фішки, був одержимий кількістю чорниці в кексах
У кожен кекс однакові порції чорниці.
Ви знаєте, скільки часу це забере?
і критикував танцівниць за їхню вагу. Мабуть, комусь варто знайти Делоріан, повернутися в минуле і сказати йому, що справжня ринкова вартість буде в великих сідницях, і він профукав вигідну інвестицію. Як бачите, Розенталь був надзвичайно суворим і до біса хорошим у своїй роботі. Під керівництвом Лівші прибутки казино зросли більш ніж удвічі, принісши мафії мільйони доларів. У 1976 році Розенталь створив першу букмекерську контору Stardust, укомплектовану 6 великими телевізорами. Френк Розенталь дійсно любив жити з шиком та виглядати стильно. 1 мільйон доларів було виділено тільки на гардероб. Для героя Де Ніро було зшито 70 костюмів з нуля, для героїні Шерон Стоун – 40. Стиль її персонажа – це суміш ключових фасонів з 60-х і 70-х років. Ми бачимо Стоун і в яскравому костюмі з міні-спідницею від культового бренду Куреш, і в розкішних золотих сукнях та хутрі, які додають портрету героїні декадентських штрихів. Після завершення зйомок акторам дозволили залишити собі те, що вони хотіли. Мартін Скорсезе зауважив, що реальний гардероб був ще більш екстравагантним, ніж той, що нам показали. Роберт особисто підбирав кожен елемент своєї зовнішності, спираючись на досвід спілкування з Френком Розенталем. Його серйозний підхід починався з окулярів та годинника і закінчувався тим, як він говорив, посміхався та тримав сигарету. За свою роботу Де Ніро отримав гонорар у розмірі 5 мільйонів доларів. Як і зображено у фільмі, Розенталь дійсно обходив закон на отримання ліцензії, вигадуючи собі все нові й нові посади. Френк знав, що його зв'язки з мафією зроблять майже неможливим законне отримання ліцензії.
Адвокат Ейса Оскар Гудман, який у фільмі зіграв самого себе, був захисником Розенталя і в реальному житті. Гудман представляв інтереси кількох відомих гангстерів, поки не був обраний мером Лас-Вегаса в 1999 році. Епізод, в якому агенти ФБР садять свій літачок на полі для гольфу, також є правдивим. Однак це сталося не через брак пального, а в зв'язку з технічною несправністю.
Я грав у теніс і бачив, як літак просто впав. Я не чув жодних звуків, бо двигун, певно, вийшов з ладу.
При роботі над сценарієм Піледжі та Скорсезе консультувалися з найкращими шахраями країни на предмет того, як шулери діють в казино. Наприклад, сцена, в якій двох гравців спіймали на шахрайстві, недалека від правди. За словами Розенталя, покарання, показане у фільмі, дещо відрізнялося від реальності. Але одному з чоловіків, який наполягав на тому, що ці руки нічого не крали, в якості уроку добряче гепнули по тій самій руці. З реального життя взято також телевізійне шоу, яке вів Ейс. Тільки в дійсності воно називалося шоу Френка Розенталя і знімалося прямо в казино Stardust. Гостями шоу були кілька відомих знаменитостей, серед яких Френк Сінатра і навіть О. Джей Сімпсон. Ще одна істина стосується вибуху автомобіля. Згідно з New York Times, такий замах на Розенталя справді стався 4 жовтня 1982 року. Коли Розенталь сів в свій кадилак і увімкнув запалювання, машина одразу ж спалахнула. Лівша дивом врятувався, отримавши лише незначні опіки. Мабуть, після цього випадку Ейса почали тригерити метафори про підгорілий пердак. От що значить згоріти на роботі. Причиною того, що Розенталь вижив, була спеціальна металева пластина під водійським сидінням його Cadillac Eldorado 81-го року випуску. Єдина відмінність заключається в тому, що це був не тюнінг, зроблений Френком, а модифікація від виробника. Через труднощі з балансуванням на попередніх моделях автомобіля компанія додала товсту металеву пластину під сидінням водія, щоб виправити цю проблему. І ще така цікава деталь з життя Розенталя. Кожного ранку він змушував свою дружину сідати за кермо та заводити двигун. Це робилося якраз для того, щоб перевірити, чи не замінували машину. Коли потрібно зобразити якогось бандюка, Джо Пеші завжди був найкращим вибором, будь то комедія чи кримінальна драма. В якийсь момент він став настільки генгста, що вирішив почати читати реп.
Paid out my ass, treat all my bras like trash. You'll catch a blast if you move too fast.
Персонаж Джо Пеші Нікі Санторо був заснований на реальному чикагському мафіозі Ентоні Спілотро на прізвисько Мураха. Пеші перейняв деякі риси Спілотро, зокрема покусування великого пальця та вальяжну ходу. Крім того, гримери додали йому фірмову сивину, яка була у Ентоні Мурахи. Як повідомляється, Пеші був настільки переконливим у ролі Спілотро, що кілька підбосів казино, які знали ганстера в реальному житті, ледь не знепритомніли, коли він навідався в один з розплідників лудоманії.
Кіно – це дуже травматичний вид мистецтва. У «Скаженому бику» Пеші зламав собі ребро. В казино він зламав собі ще одне, коли його героя скидали в могилу. Як показано у фільмі, Санторо, він же Спілотро, був настільки нерозсудливим, що його ім'я потрапило до сумнозвісної Чорної книги, списку осіб, яким заборонено відвідувати казино та інші ліцензовані гральні заклади. І при порушенні цієї заборони казино могли бути оштрафовані на 100 тисяч доларів.
Цей чорний список фігня. У ньому лише два імені, і одне з них досі Аль Капоне.
Проте варто зазначити, що у фільмі припустили неточність. Аль Капоне не міг бути в Чорній книзі, тому що він помер у 1947 році, а книга не існувала до 1960-го. І в ній було не два імені, а щось близько 14 осіб. Одна з найбільш знакових сцен фільму – катування Тоні Докса. Вірите чи ні, але це дійсно сталося в 1962 році. Однак справжні тортури були помстою за вбивство братів Скальборо в інциденті, не пов'язаному з сюжетом фільму. Разом з Розенталем та Спілотро у фільмі змінено справжні імена десятка інших гангстерів, у тому числі хлопців з такими колоритними прізвиськами, як Товстий Гербі та Божевільний Ларі. Зважаючи на це, титр «Засновано на реальній історії» був змінений на «Засновано на реальних подіях». Однією з суттєвих змін у кіноверсії «Казино» є жахлива смерть Нікі та Домініка Санторо. Насправді брати Спілотро були вбиті в підвалі в Іллінойсі в червні 1986 року. Згідно з даними по цій кримінальній справі, приблизно дюжина мафіозі забила горе братів до смерті. І робили вони це не битами, а голими руками. Персонаж Джинджер Маккена, яку зіграла Шерон Стоун, був змальований з дружини Розенталя Джеральдін Джері МакГі, колишньої шахрайки з Вегаса і шоу дівчини з Тропікани. В одному інтерв'ю, коли у Скорсезе запитали, чому Шерон Стоун, він відповів: «А чому ні?» І дійсно, ця актриса стала ледь не головною прикрасою фільму. Змагатися з такими глибами, як Де Ніро та Пеші, це завдання зірочкою. Але, на мою думку, Шерон показала найвищий пілотаж акторської майстерності. У процесі прослуховування брали участь багато жінок. Мартін Скорсезе та кастинг-команда розглядали кандидатури Ніколь Кідман, Камерон Діас, Уми Турман, Мішель Пфайфер та Мадонни. Зрештою, Стоун переконала Скорсезе дати їй цю роль, і її гра принесла їй чимало схвальних відгуків, у тому числі «Золотий глобус» і номінацію на премію «Оскар». Цікаво, що акторка майже отримала роль Вікі Ламоти у «Скаженому бику», але все ж не була затверджена. Тоді в якості втішного призу доля подарувала їй епізодичну роль у фільмі Вуді Аллена. Давнього коханця Джеральдін МакГі зіграв Джеймс Вудс. Для більш яскравого образу у фільмі його перетворили на сутенера низького рівня. До речі, коли Джеймс Вудс почув, що Мартін Скорсезе зацікавлений у співпраці, він подзвонив в офіс Скорсезе і залишив наступне повідомлення: «Будь-який час, будь-яке місце, будь-яка роль, будь-яка плата».
Зйомки завершилися в січні 95-го, і Мартін одразу ж почав процес монтажу. «Казино» – перший фільм у кар'єрі Тельми Скунмейкер, змонтований на комп'ютері. Тоді вона почала використовувати Avid Media Composer, на якому працює й досі. Щодо її стилю монтажу поговоримо у розділі візуальної складової. Досвід підказував, що велика кількість сцен насильства призведе до битви з Американською кіноасоціацією, тому режисер вдався до хитрощів. Він додав сцену з головою в лещатах з єдиною метою – змусити цензорів вимагати її видалення. Завдяки цьому все інше у фільмі виглядало менш жорстоким. Хто дивився огляд до обличчя зі шрамом, мабуть, пам'ятає, що такий фінт також використав Брайан Де Пальма. На диво сцену залишили, але зажадали вирізати кілька найкривавіших дублів, після чого «Казино» отримало рейтинг R. Мартін Скорсезе знав, що студія Universal не хоче, щоб фільм був тригодинним, але проігнорував їх. Він просто відповів, що зробив швидкий тригодинний фільм. З бюджетом в 52 мільйони «Казино» зібрало у світовому прокаті понад 115 мільйонів доларів. Сем Ротштейн керує казино і використовує свої каперські навички для управління бізнесом. Він є талановитим аналітиком ставок на спорт, що допомагає йому здобути величезний успіх у Вегасі. Це саме та людина, яка може допомогти босу мафії зібрати Золотий експрес, щоб той точно зайшов.
Як ти взнав, що Оклахома обіграє Мічиган?
За що його люблять та цінують, а головне просять Нікі, щоб той приглядав за Семом. Фільм зосереджується на ідеї, що кримінал – це не забавка. Хоча картина зображує, наскільки гарним може бути життя мафіозі, але десь на задньому плані завжди майорить нагадування, що це дуже слизька доріжка. Багато хто каже, що роботи Скорсезе гламуризують мафію. Але, на мою думку, мало які картини так стримують злочинність, як стрічки прославленого режисера. В кінцевому підсумку для поганих хлопців все завжди закінчується погано. Але до фіналу ще далеко, і як і в будь-якій трагічній історії, потрібно почати з жінки. Коли нас знайомлять з Джинджер, ми бачимо, наскільки вона чарівна, гарна та як ладнає з усіма. Вона – еталон розбещеної, люблячої розваги особи і типова трофейна дама в житті мафіозі Сема. Така собі кралечка, що слугує показником високого статусу, так само як кадилаки і пачки грошей у сейфі. Джинджер є прикладом того, як дехто сприймає жінок, наче вони є якоюсь інвестицією чи призом, а не живою людиною. У фільмі взагалі присутньо багато саморуйнівних персонажів. Наприклад, Джинджер, яка повертається знову і знову до тих самих ситуацій, які завдають їй болю. Те ж саме з божевільним Нікі Санторо, який абсолютно одержимий своїм его. Він просто прямує кудись, не маючи кінцевого пункту призначення. Такий собі самурай, у якого є тільки шлях. І Сем Ротштейн такий самий саморуйнівний персонаж, оскільки він буде марити кимось, хто йому не підходить та хто його не кохає.
Фільм «Казино» – це майстерне дослідження того, як люди можуть химерно та божевільно поводитися, коли йдеться про гроші, владу чи статус. Сем Ротштейн дуже талановитий і розважливий букмекер, але він програв єдину важливу ставку в своєму житті – кохання. Проте, чи було це коханням? Він відчував, ніби може змінити Джинджер і змусити її полюбити його, навіть незважаючи на те, що знав з самого початку, ким вона була.
Повією була, повією помреш.
Ейс – нетиповий мафіозі. Якби він був таким, то обрав би собі вірну віддану дружину, яку легко тримати вдома під замком і яка б не відходила від нього, поки він править Вегасом. Він обрав абсолютну протилежність – повію, шахрайку і наркоманку, яку ніколи не вдасться посадити в клітку. Більшу частину свого життя Джинджер перебувала під владою слизького маніпулятора Лестера. Вона не знала нічого, окрім знущань, пороку та насильства, і мала серйозні проблеми із залежністю. Вона любила Лестера, він розумів її і знав, як контролювати. Джинджер віддала перевагу жорстокому сутенеру, який не міг запропонувати їй нічого, окрім експлуатації. У неї була поранена душа, і Ейс ніколи не зміг би цього виправити. Небагато персонажів в історії кіно кидали таку моторошну тінь залякування, як Нікі Санторо. Завдяки своїй брутальності та безжальності він став тим, кого ми уявляємо, коли думаємо про мафіозі. Герой Пеші діє бездумно та нерозсудливо, наче він взриває щоранку.
Потужний пакет.
Нікі Санторо вирішує відрізати собі частину пирога та підім'яти весь кримінальний бізнес Вегасу під себе. І це не менш ризиковане рішення, ніж похід на концерт Океану Ельзи. Проте ми вже знаємо Нікі та темперамент цього бойового гнома. Він не зупиниться ні перед чим. В «Казино» ми бачимо дослідження дружби між Семом і Нікі, яка з кожним епізодом все більше стає схожою на ворожнечу. Спочатку вони врівноважують один одного. Працюючи в тандемі, вони добре орієнтуються в кримінальній імперії та політичному болоті, в якому разом опинилися. У фільмі розвивається лінія, де люди, які вийшли з одного оточення, пішли різними шляхами. Один з яких представляє гангстерський спосіб життя, а інший – частину істеблішменту. Через що між персонажами виникає певне тертя. І це починається тут у пустелі. Спочатку Санторо хитрує. Він в курсі, що Сем боїться таких місць, тому призначає зустріч за кілька сотень метрів від головної дороги. Сем знає, що ця місцевість завалена тілами людей, які комусь заважали. Нікі також з'являється пізніше за Сема, даючи своєму другові час побродити по ямах і підрахувати власні шанси на виживання. Скорсезе створює ще більше напруження, дозволяючи сонцезахисним окулярам Ротштейна заповнити весь кадр, а машині Нікі мчати через лінзи.
Коли автомобіль з вереском зупиняється, барабани починають заглушати симфонічну партитуру. Потім з машини виривається Санторо, і навіть камера, наче з переляку, відступає назад. Ми й раніше бачили, як Нікі швидко рухається, сповнений мети і намірів, але не до Сема. Не так. Це чудовий епізод, який віддає дань пошани Джону Форду, вестерни якого Скорсезе так любив переглядати в дитинстві. Двоє чоловіків посеред пустелі та напружене очікування того, чи залишиться один з них живим. Проблеми Ейса не закінчуються на Нікі та Джинджер. Йому також доводиться мати діло з недолугими робітниками. Один з таких – менеджер Дон Ворд, який впритул не бачить шахрайство з ігровими автоматами та якого Ротштейн тут же звільняє. Виявляється, що Ворд – зять окружного комісара Пета Веба. Той приїжджає до Танжера, щоб зустрітися з Ейсом, та просить його переглянути своє рішення. Ейс відмовляє йому, що змушує комісара пригрозити Ротштейну втратою ліцензії. Взагалі вся ця сцена про гордість. Сем може обманювати себе, думаючи, що не пускає Ворда назад у казино з принципа. Але насправді це його гордість. А ще є гордість окружного комісара, який без сумніву був злий від того, що йому доведеться зараз їхати додому і розповідати своєму туповатому зятю, що роботи не буде. Пет Веб каже Ейсу, що такі люди, як він, просто приїжджі, і він може відправити їх туди, звідки вони прийшли. Дуже цікаво, як підібрані кольори у даній сцені. Піджак комісара Веба майже такого ж коричневого відтінку, як і стіни кімнати, тоді як костюм Ротштейна яскравий і контрастує з інтер'єром. Це перегукується зі словами окружного комісара про те, що такі як Ейс лише гості в Неваді. Веб буквально зливається з навколишнім середовищем, тоді як Ейс виглядає наче бразильський папуга, що прилетів на карнавал. Фінал «Казино» містить запатентовану візуальну мову Скорсезе. Ми стаємо свідками того, як людей б'ють і вбивають під такт пісні «House of the Rising Sun». Ця композиція створює примарний загрозливий настрій і пропонує ідеальне тло для поступового падіння головних героїв. З кожним кадром все більше і більше людей страждають від наслідків того, що ми бачили у фільмі, поки все не повертається до Ейса і Нікі. Пісня врешті-решт затихає, коли Ейс сідає в свою машину і на нього вчиняється замах. Фільм руйнує наші очікування, оскільки Сем виживає. Хоча, чи можна назвати це вдачею? Змушений доживати свої дні як залякана людина та позбавлений свого статусу, для Ейса це, мабуть, гірше, ніж смерть. Також окрасою фіналу є сцена з Нікі. Той факт, що він тепер без сили і перетворився на криваве місиво, що скиглить, не може не викликати співчуття. Ця сцена є промовистим нагадуванням про насильство та огидну корупцію, яка лежить в основі сфери казино.
Скорсезе вміє робити фільми, що вкорінюються в нашій свідомості. Він один з тих режисерів, який створює незабутніх персонажів. Фінал залишає нас з відчуттям тривоги та невпевненості, змушуючи поставити під сумнів власні моральні орієнтири. Кінематографічний досвід. Ти коли останній раз дякував спонсорам? Ну, як набирається певна кількість, то я дякую. А якщо я засуну твій канал в чорну діру Ютуба, будеш дякувати частіше? Вибач, Нікі. Вафанкуло зі своїми вибаченнями. Твоє діло не вибачатися, а робити гарні ролики і дякувати достойним людям за донати. Мартін Скорсезе – це режисер, який приділяє велику увагу візуальному стилю. Стоп-кадри, чи як їх ще називають фріз-фрейми, посідають чільне місце у його творчості. У його фільмах стоп-кадри часто використовуються для представлення персонажів. Це дає можливість показати глядачу, хто буде оповідачем, чи звернути увагу на дійову особу. Фріз-фрейми дозволяють оповіді наздогнати візуальний ряд. Також Скорсезе та його монтажерка Тельма Скунмейкер застосовують спалахи як перехід між кадрами чи сценами. Флеш-кадри використовуються на вечорі нагородження та додають динаміки. У фільмах режисера часто зустрічаються фрагменти, в яких грають зі швидкістю зйомки. Наприклад, у сцені, де Нікі встромляє ручку в грубіяна. Зверніть увагу, наскільки швидкими є склейки. Монтаж подібний до того, як це зробив Хічкок у фільмі «Психо». Він динамічний, як і самі удари. Після цього сцена сповільнюється, дозволяючи по-справжньому зануритися в шок від того, що сталося. Також варто поговорити про багато цікавих кадрів з напливом камери, так звані tracking shots. Оператор Роберт Річардсон використовує їх як для представлення персонажа, так і для створення певного настрою сцени. Казино не створило революцію в сфері зйомки, монтажу чи візуальних ефектів, але Скорсезе та його команда настільки вправно користуються всіма кінематографічними прийомами, що це не може не зачаровувати. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.